Починає спіть моя чамора, то вже ягоди доладні. Це ж тільки в мене там воно посаджене у, у гурті, я бачу, що вона перероджується. Мені треба в цьому році якось хоч трохи кущиків оттуда вихватити і посадити її окремо. Не, не можна. Це я так вислухала в тіктоці, що можна ряд одної, ряд другої. Ні, не годиться. Треба її забрати, бо переведеться, не, не буде в мене такої ягоди. Чамора туруси. Якщо ви любите додавати парфумований кондиціонер в гранулах до прання, то саме момент його замовити. В магазині акційна ціна на ці гранули сто сімдесят п'ять гривень. Я, наприклад, без них прання своє не уявляю. Додаю до рушників, до постільної білизни, до одягу, який ношу щодня. Аромат тримається дуже довго. Я, наприклад, ці гранули додаю прямо в барабан. Ось собі додала гель для прання, засипаю гранули і включаю, який мені треба режим прання. І поїхали. Аромат не перевершений. Ну, в магазині дуже великий асортимент ароматів. Час від часу нам нашу пральну машинку треба дезінфікувати. Рекомендую ось такий порошок. Він глибоко очищає, видаляє всі бактерії, гриби і прибирає неприємний запах з машинки. Ним дуже легко користуватись. От вміст цієї коробочки висипаємо прямо в барабан і включаємо основний режим прання при температурі не менше шістдесят градусів, бажано більше. І я включу на дев'яносто градусів для кращого ефекту. Так, зараз іде моя бавовна. О, і все. І поїхали. Чистота і порядок. Чиста пральна машина для чистого прання. Дівчатка, саме зараз акційна ціна на вішачки водопоглиначі, які вішаються між одягом у шафі. От, здається, літо, жара, вологи нема. Ага, ось подивіться, скільки зібралось вологи. Це буквально за скільки? За пару неділь. Тим більше прибирає й неприємні аромати. Ну, він антибактеріальний, те, що треба. І ще можна придбати водопоглинач у коробочці. Ну і ось такий водопоглинач у коробочці. У мене стоїть у віранді на підвіконні. Ну, можна в будь-яку кімнату поставити, або ж у шафу, в кухню. Ну, ну будь-де, куди вам потрібно, туди і поставити. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень, що вішачок, що такий водопоглинач у коробочці. У мене в ванній кімнаті над унітазом Є ось така поличка. Так от всі засоби, які ви бачите на цій поличці, всі вони придбані в магазині «Побутова хімія». Але ж це не весь асортимент, який я придбала в цьому магазині. Там дуже широкий асортимент. Є і шампуні, і гелі для тіла, гелі для прання, рідке мило. Ну, є абсолютно все. Дуже люблю їхні серветки для прибирання. Тут є серветки у мене на всі випадки життя, і для меблів, і для скла, для дзеркал, ну, абсолютно для всього, для сантехніки і так далі. Всі засоби дійсно хороші, дієві. Переходьте в магазин, обирайте, в ньому можна скупитись від А до Я. Тим більше без них нам взагалі, ну, життя неможливе.
Ми коли одразу переїхали в Чернівці, перше місце, де ми робили шопінг, це була Обнова. Це дуже зручно, ви можете одягти всією родиною. І сьогодні на Кобилянській дев'ятнадцять також відкрилась нова Обнова. Тут є жіночий, чоловічий відділ, а також хом-відділ. Тобто для дому ви також можете щось підібрати. Я собі планую на літо щось глянути, і Олег попросив декілька футболок глянути. Тож давайте в реальному часі будемо шопитись разом. Сорочки Tommy Hilfiger, можна подивитися, чи є мій розмір. Красивий варіант, така морська тематика, актуальна сьогодні. Теж Tommy Hilfiger. Вертикальна полоска, що дуже важливо. А, теж можливо приміряти. Красиво, красиво. І є такі спіднички. Вау. Але теж ікс ес. Буде маленька на мене. Яка красива майка. Анімалістичний принт актуальний, також в наявності. Дуже красиво можна однотонний верх додати. Треба тільки вдало підібрати білизну, так взагалі мені сукня подобається. Приміряла ось такі бермуди, бачите, висока посадка, намагаюся підібрати цікавий верх, тому що майка задовгувата ніби. Але цікаво, цікаво. Зараз будемо щось дивитися ще. Талію так гарно показує, мені подобається краще, ніж з майкою. Клас, я так рада, що в Чернівцях нарешті, нарешті можна гарно шопитись.
Мені теж подобається. Забираємо цей образ. І одразу, да, і одразу в Грецію треба летіти. Або в Італію. Угу. Точно. Потрібні, які тільки збільшують. Це буде дуже красиво. Ну, я, скоріш за все, не влізу. Хоча можна ризикнути, не знаю. Дуже красиві джинси. Також забіжіть їх, заберіть, дівчата. Хто плюс-мінус М-ка три вісімсот. Дівчата, в розмірі S, здається, ось така спідниця. Як вона мені подобається. Забіжіть, заберіть, нема мого розміру. Дуже красиво. Я б собі її хотіла.
Мої дорогі найкращі, віри вам на сьогодні, надії на завтра і любові назавжди. Я п'ю каву з кардамоном. Буду пити, вірніше. Водички вже випила тепленької, тепер я вчора пропустила день вітамін, не випила вітамін. Достатньо. Ой. І дивіться, що я вчора собі придбала. Це пашотниця. Готувати яйця пашот. Є на чотири яйця, на два і, і на більше. Ну, на два саме то. Так що буду сьогодні пробувати. Вип'ю кави, попилі сошу в дворі, листя, бо вчора не робила цього нічого. Вчора взагалі нічого не робила, відпочивала. А сьогодні трошки роботи є. Взагалі-то трійця три дня свято. Три дні було строго свято, два дні точно не на огороди не йшли сапати. Ну, я ж пам'ятаю. Зараз уже не так. Ну, дехто притримується і зараз. Кава. Дощику немає. І сьогодні такого нічого робити не буду. Трошки приберусь, щось приготую. По овочі треба сходити, по овочі, якийсь салат зелений купити. Мені там підписниця скинула рецепт. Авокадо потрібний, апельсин, салатик такий легенький. Треба попробувати зробити. Ну, ще й рано йти.
Муха десь залетіла, а може діти куплять. Заїдуть вони сьогодні раніше, заїдуть, куплять, щоб мені не йти. Ще треба якось подумати речі, які брати з собою на відпочинок, понаглажувати.
Як мало тих, з ким розділяєш душу, хто чує шепіт втомлених думок, як мало тих, кого ми звемо друзі, хто чує серця розтривожений дзвінок, як мало тих,
Так що сьогодні ще й свято, Міжнародний день дружби, є повід, чому ні? Вітаю всіх, всі ви мої друзі. Дуже вчора було багато запитань, я вже їх не викладала, де я планую свій відпочинок і з ким. Дуже цікаво вам. Нехай це побуде таємницею. По-перше, ще цілий тиждень, ще багато невирішених питань. Наперед не можна. А з ким це взагалі буде сюрприз. Побачите, тому слідкуйте. Хочу показати курочок, яких ми купляємо тут в Lidl. Оце ось такі. Є дешевші. У Lidl, здається, дорожчих нема. У Mark Spencer там є дорожчі. В Sainsbury, здається, є дорожчі. Ну, оце в Mark Spencer я брала, там вони, того, що вони поділені. Ну, поняли ви? Філе окремо, там ножки окремо, порізані, коротше, роз, роз, розроблені. Отака курочка, значить, кілограм її п'ять сорок дев'ять, п'ять фунтів сорок дев'ять пенсів. Тут кіло дев'ятсот п'ятдесят, почти два кілограма, десять фунтів сімдесят один пенс, ну, одинадцять фунтів, округляємо. За годину роботи в Британії людина отримує дванадцять, щонайменше дванадцять фунтів. Значить, годину відпрацювали, купили курицю. Ще годину відпрацювали, купили овочі. Ще годину фрукти. На, за день, заробивши, за день, заробивши, наприклад, сто фунтів, так, можна купити, ну, як зрозуміло, курицю й не одну, затариться. А як не на велику родину, за день роботи можна купити продуктів днів на десять харчуватися. За день роботи в Британії. Пояснила. Розрізаю курицю, і в моїй пам'яті сплели моменти. Останнім, вже останні роки чоловік ніде мій не працював, і ми тримали, ми завжди купляли весною рано. Ну, рано, як рано. В квітні бройлерів ми брали сто штук і тридцять утят.
І вже в червні ми бройлерів різали. Вони, звісно, не такі були прям великі, але були смачненькі. сто штук. А вже отам вересень, кінець вересня вирізали і утят, качок. Вирізали і все ложили в камеру. Камера в нас була велика, на чотириста літрів. Камера така, лар, велика. І ото вже ми <laughs> все вирізали, скубли. Бувало, це закип'ятить воду чоловік. Я з роботи з Сум приїду в три, поїзд був такий, що в три, начала, да, в три години, начала четвертої, ну, дня. Він був на сто другому. Вода вже кипить, він рубає, ми скубимо разом. І так, знаєте, за вечір, от за цей період вісім качок могли легко. Тоді він смале, я мию, розчиняю, а він потім розрізає порційно і ложимо в морозилку. А ще е, тоді отож там пупи, печіночки, знаєте, таке все смачненьке, обов'язково робимо такий собі на вечерю шашличок. Бо ж, ну, вісім качок, вісім пупів, вісім сердечок, вісім печінок, там туди шкірочку обріжемо, цибульки туди. Боже, яке воно смачне, які приємні спогади.